Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 27-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 9 травня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 478 730 особин за добу 1300 і поранено 1 436 190 песиголовців за добу 3900, танків 7429 одиниць за добу 11, бойових броньованих машин 14281 одиниця за добу 35, артилерійських систем 12340 одиниць за добу 23, реактивних систем залпового вогню 1058 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 793 одиниці за добу 1, літаків 349 одиниць, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 9775 одиниць за добу 47, крилатих ракет 2192 одиниці за добу 41, кораблів катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 16 618 одиниць за добу 69, спеціальної техніки 2027 одиниць за добу 8. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!